Три кози, що літо красне пропело, а зима катить в
Да.
А це до мерії.
глаза.
А ми були в мерії теж ще.
Коли гроші виділили, добрий день вам ближче підійде.
Ні, ну підождіть.
Звичайно, якби.
Гроші, допустим, вам не виділяли. Нащо було вскривати оці два під'їзди?
Як нема грошей, зачем робити?
Зробили два і кинули, все, гроші закінчили.
Цей під'їзд скрили, він, бачите, прогрунтований. Потягнуло.
Його вскрили 2 місяці тому. Зачем?
Це вже питання до подрядчика.
А він каже, що грошей немає, йому чим робити.
Якщо нема грошей, то нащо вскривати?
Як це немає?
Що значить?
Ми 60% профінансували.
Я кажу, гроші виділяють уже під осінь, да, аванс дають на роботи.
То я ж кажу, то грошей не було раніше, я маю в виду в тому.
Осінь, восени. Ну, сталося таке, значить, кажу ж,
Тоді треба шукати дуже крутих підрядників, які можуть працювати наперед, а потім з ними
За свої кошти.
таких немає.
розраховувати.
Ну почему? Ну я вам ще раз кажу, якщо гроші було, там 60% йому дали, да? На ці гроші зробіть два під'їзди і оставте, все.
Зробіть те, що хватає.
Ну то це.
І що, підождати до Нового року, да, і почати далі?
У нас криша 10 років не текла зовсім, тік он це ліфт.
Так.
А зараз тече во всіх квартирах.
Так, тако платили. А зараз
Ну, не буде текти у вас, буде все нормально.
Не буде, так воно вже натекло.
то ти його як висушити там?
Стрельнить він вам все.
Да, це ми ж.
Ну да. Це знаєте, що я пісню цю слухаю? Цілий місяць. Він прекрасно знає, що я вилазив тут на кришу чуть ли не кожен день, коли вони ще це не покрили, коли вони ще не замазали. Це я вже слухаю місяць. І що?
Тоді треба звертатись до мерії, щоб гроші своєчасно. Починається весна.
Весна, літо, те
Я вам ще раз кажу,
І все, а не
саме.
хорошо, нема грошей, зачем скривати під'їзд?
зимою. Вони нам ще зараз ще на один будинок, хай вже заберуть собі в карман.
Ну ми підемо, понеділок буде мер. Ми були там, заявилися, понеділок ми підемо до мера.
Так, в тебе там трошки розрушення пішло, бачиш?
Де?
Стяжко.
Ну, я бачу, так.
І будемо рішати далі, хто.
Ми зараз поправимо.
Дай Бог, щоб була погода.
Ну, дивіться, ми по цим речам, кажу, заактували.
От ти пам'ятаєш, коли ми були на цьому домі, нам сказали, що пройшло 30 тисяч.
О, тобто є акт, який засвідчує те саме, правильно?
Але акт, дивіться, ви заставили акт в квартирах, а тепер составте акт на техповерх.
Ні одного копійки, ні метра, ні метра.
Бо то, що затекло в квартирах, ви бачили, скільки там тазиків? Якщо я зараз всі заберу тазики,
Скільки ви нам казали, що ви витягнемо
Так.
то в мене там буде по коліно води в
Ні, то матеріал має
Де ви наш
квартирі.
стоїть матеріал зараз.
Ну і толку з того, ми 2 тижні назад чи
підрядчик дівся? Він в тому році
Да.
3 тижні назад були, і
нам теж хотів покрити.
То ж ви підрядчик.
нам сказали, що підняли матеріал, робимо.
Той самий.
Де? Де хоч метр склеїли?
Так само виділили гроші на зиму.
Що сьогодні нам пояснять?
Зараз вивожу до відео, вивожу матеріал.
Після всього оказалося, що у нас під'їзд взагалі не був капітальний, не повинен був. Да? Оці три. Решили заодно зробити. Зробили добре. Тепер всіх тече.
Ну, да, зараз тряпками
Супер.
Юра,
будемо це.
Ще на зиму.
ти нам должен написати пояснення по такому під'їзду, чого ти його не накрив. Ти місяць нам його накривали.
Ну то ж теж те саме.
Місяць. Якщо в тебе нема матеріалів, гроші напишеш, нема грошей, то зараз уже поздно, батенька.
Стяжку робив. Є в мене на фірмі, я зараз привожу матеріал. Після обіду стаємо це.
Да?
Вже затупив.
Сушіть, витирайте і кладіть.
Добре.
Що тут будеш казати?
Ой, Боже, Боже.
Змітайте тоді воду.
Що сушіть, витирайте? 10 градусів намічається.
Я ж кажу, зараз мороз, візьме знов сніг, знов
Як мороз буде, нічого страшного. Головне, щоб воно
Так там і сніг кожен день.
То й що, а воно знов може через день чи два знов розтати, це ж таке.
висохло, вивітрило.
І знов, і от, і чорт його знає, що вже воно має бути, і що його робити.
Скільки вже йому говорила, Юра, скоро з 13 числа не буде погоди.
Ну, і хоча б не бачите, що не встигаєте, то кусок зробіть, там ще.
Що будемо рішати? Нічого, що ми зробимо? Нічого. Тільки Боже, на Бога треба надіятися.
Ну, єдине, що я казав, що треба витерти покрівлю. Вона там, де вона вже, де нема води, вона вже сохне.
По кусочку. Вона суха. Вона, в принципі, суха.
Він, дивіться, він
Туди, а там тільки погода.
А там треба
відправив два хлопці, до сих
Ви що,
сушити.
пір він їх.
фотокореспондент чи що?
Да. Пост громадського контролю, кстати.
Ну то що, то вам хто дозволяє знімати, журналіст?
Журналіст. Це журналіст, я маю знімати право, де я хочу.
У вас є акредитація.
То як ви... Ми вас сюди запрошували.
У мене є, я вам посвідчення покажу.
Я розумію, ну ми вас запрошували.
А я жилець цього дому одночасно.
Ну то що? І куди ви ці все піде, поде?
Ну то й то. Ну, побачите.
Я не люблю, коли мене знімають.
Ну.
Можете туди знімати. То на свого мешканця, будь ласка, на мене не знімай.
А свої обов'язки ви свої любите? Ви виконувати свої обов'язки любите чи ні?
Я не кіноактриса.
Ви зараз виконуєте службові обов'язки, ви зараз на роботі. А на роботі можна.
Що, мене треба на камеру знімати? Давай я тебе зніму.
А от я зараз, як гражданин просто, у мене зараз частне життя. А у вас робота. Це трохи різні речі, розумієте?
Та що ні, ви кореспонденти чи хто?
Да.
Мешканець чи ти кореспондент?
І тот, і тот. І що тут такого?
Добре.
А ви на роботі, а я вас маю право знімати.
Що?
Так, чи ви клеїте? Збираєтесь клеїти? Коли ти збираєшся клеїти?
Сьогодні. Якщо підсушимо, да.
Сьогодні. Підсушуйте Коли?
Якщо беріть, вимокуйте,
Коли?
В другій половині дня.
витирайте.
В другій половині дня. Всі чули, знімайте його.
Да.
Правильно.
Мене знімати не треба.
А це правда, що сьогодні там пробивали лінію? Чи вчора?
Сьогодні змітали сніг, вчора пробивали.
Вчора добре.
Вчора пробивали.
А що там забита була лінія?
Ну то він її, мабуть, і забив.
Тому що сміття, оце, що зчищали, його дощем туди все змило.
Да. Воно злетіло туди.
Мелкий оцім, крошка там всяка, мелкий рубероїд.
Зауваження, все, що він тут позатаплює, хай робить все, що робить. Тому що нічого не ми не акуратно, тут він знав прекрасно, що ми
Я знаю, що він тут ходила
де будемо складати акта?
Я все переписала сьогодні, я в себе буду.
І
Я в блокнот.
після обіду зайти чи коли?
Про що акт буде складати? Про що?
Ну, у нас люди понаписували заяви про факт затоплення, відшкодування, да.
А, про це, про шкоду, про заподіяння.
І будемо писати, звісно, будемо писати причину.
Ну так. Да.
Причина затоплення буде вказана.
Ну треба йому виставити рахунки, десь.
О, замастилися.
Хай він утрясає з жильцями.
Та не Та це вже якась мастіка була, це я зранку, коли ходила, то воно вже не витирається.
Ой, тут у нас не хватає.
Треба йому виставити рахунок, яка шкода, нехай компенсує.
Він мусить з кожним мешканцем іти обговорити.
Він мусить все утрясти до суда з людьми.
Акти на руках у людей будуть, зафіксовано.
Все.
Да, він мені сьогодні каже, я вам привезу пару мішків шпакльовки там того, щоб он гарантію дав.
Ні, це він, дивіться, це він хотів. Да, це він як гарантію.
Щоб гарантію дати.
Він з кожним конкретно должен договарюватися.
Ну, я таке, гарантія мені одна, мені зараз гарантія сам перша криша, а далі будемо балакати за те остальне. Що мені зараз ти шпакльовку, як в мене біжить, хто знає.
Коли знімають на телебачення, гримують.
Да.
А ви що робите?
Тут все проще, тут все проще, а там тут все проще, а там щось тяжко все
У мене навіть губи не накрашені. Я до тебе, ти до мене.
Що це не дуже добре, що це ви робите.
Де ви?
попливла.
Ну чому це не добре?
Ну, знімати то треба з
Ну, а що, це?
Хай люди, ну, це.
дозволу.
Можете природу.